Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про прийом біженців в грудні місяці. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, обов'язково підпишіться на мій канал, для мене це є дуже важливо. Напишіть, будь ласка, коментар. І зараз інформація, що стосується прийому біженців в грудні. Німеччина надалі приймає біженців. Скільки інформації не писалося в просторах інтернету, що Німеччина не приймає, це писалося в липні, в червні, з одних регіонів приймають, з інших не приймають. Це все неправда. Сьогодні грудень місяць, і Німеччина приймає біженців. Отож, які саме землі приймають? Це Тюрінген, Шлесвіг-Голштайн, Нордрайн-Вестфален, Баден-Вюртемберг, Нідерзаксен і Хессен. Отож, ці землі приймають біженців. Перелік таборів станом на 2 грудня 2022 року. В кінці я дам посилання для того, щоб не розповідати, а кожен може собі обрати, який, не знаю, за власним бажанням, куди їхати. Якщо ви взагалі ніде не були, нічого не знаєте і не розумієтеся, то можете їхати в Берлін, Тегель, це приміщення старого аеропорту, де з Тегеля вже розподіляють по різних землях. Це первинний прийом, і потім розподіляють по різних землях. Якщо у вас є малі діти, тому що якісь, наприклад, в Баден-Вюртемберг буде набагато далі доїхати, чи там в інші землі. В Берлін найближче приїхати, там зроблене наметове містечко, є всі умови для того, щоб перший час там перебути. Друге, є і було, і буде два можливості прийняття біженців в Німеччині. Це або табір, або ви їдете до когось додому і вдома хтось вас приписує і займається цими вашими паперами. Це можна їхати у будь-яку землю. Якщо вас припишуть, то далі з цією припискою ви подаєте приписку в міграційну службу і далі вже там вони вам кажуть порядок дій. Весною, влітку і осінню зовсім по-іншому відбувається оформлення. Ну, тобто в загальному воно однакове, але десь якісь є нюанси. Там один раз треба поїхати, там два рази відбитки пальців роблять, там треба приїхати сфотографуватися, там не треба сфотографуватися. Тобто Вони на місці, міграційні служби, державні служби ці міграції, вони вам вже кажуть, як робити, якщо ви приїжджаєте до когось і хтось вас приписує. Мене часто запитують, а до кого ж їхати? Ну, я не знаю, можливо, в когось родичі є, в когось знайомі є, можливо, вже знайомі, які приїхали раніше сюди, отримали там житло, і це умови, місце дозволяє, можуть вас прийняти, тобто шукайте десь якісь знайомства. Третій пункт – це безкоштовний потяг, який їздить з Пшемишля в Ганновер. Ось тут розклад, інформація взята з Telegram-каналів. Розклад цього потяга з Пшемишля, тобто гуманітарний потяг, який з Польщі возить людей до Ганновера, кого немає взагалі ні за що доїхати. Та? І туди вас везуть і там будуть оформляти. Тобто цей потяг також буде курсувати і в січні, і в лютому. Тобто це є підтвердження того, що Німеччина приймає біженців. Взагалі політика Німеччини дуже така гуманітарна країна, хоча в загальному ми це все знаємо з Другої світової війни, що вони не дуже гарно себе показали. Але на сьогоднішній день політика є країни насправді гуманітарна, вони приймають з всього світу біженців, не лише з України, всього світу, що дуже часто наші співвітчизники жаліються мені, що коли вони приїжджають в табори, там не лише українці, там і з інших країн. Так, з інших країн, тому що в інших країнах також є проблеми по всьому світі. Отож, звісно, що оформлення документів триває по-різному. Якщо ви думаєте в Україні, що ви приїдете за тиждень-два, ви оформите ці документи, це зовсім не так. Зараз оформлення документів займає там від місяця до 3, тобто, щоб все оформити, ну, в залежності, яка ціль. Якщо там йти на роботу, то там місяць-два, можливо, буде, щоб отримувати вже ці допомоги самостійно, то може до 3-4 місяців триває, і по регіонах по-різному. Тому, будь ласка, запасіться терпінням. Все можна оформити, але воно все дуже повільно триває в своєму русі, на це ніхто не має ніякого впливу. Якщо ви приїжджаєте в табори, то там в кожному таборі ще своя якась політика оформлення всіх документів. Важливо, якщо ви хворі, маєте якусь важливу хворобу, якусь важку хворобу, і вам треба негайне лікування, ви обов'язково їдьте в табори. Це може бути Берлін, де найближче. Після одразу там першої двох добів оформлення ваших документів вас відправляють на лікування. Це принаймні інформація, яку я почула від табора в Берліні. Вас приймають обов'язково на лікування.
Далі перелік всіх таборів з адресами ви знайдете на моєму сайті. Тут під цим відео є прикріплена інформація. Якщо це відео було для вас корисне, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і почуємось в наступних відео.